У своїй промові під час виступу на випускному святі Гарвардського університету Tom Hanks висловлює ідеї американського способу життя та наголошує важливість відданості принципам справедливості, свободи та демократії.
Now, looking out at the flowing colors of Harvard Yard, the goofy big hands that clap, the balls that represent the world on which we live, the streamers and the piñatas and someone's very big face rendered large out there amongst the red. There she is. That's it. That's it.
Зараз, дивлячись на переливні кольори гарвардського подвір'я, великі руки Гуфі, які плескають, кульки, що символізують світ, у якому ми живемо, стрічки та піньяти та чиєсь дуже велике обличчя, яке вимальовано там, ну, ось там, це воно, це воно. Слово render – це синонім make. Означає представляти або робити що-небудь доступним або видимим. У контексті музики, мистецтва або комп'ютерних графічних програм render означає створювати або відтворювати образ та звук.
We see beings who are young and restless, with energy and imagination, with righteousness and enlightenment and joy and compassion. And we celebrate your proclaimed wisdom and your worth ethic. We know no one is faster than a speeding bullet, to our shame, every day, to our shame.
Ми бачимо осіб, які є молодими та нестримними, з енергією та уявою, доброчесних та освічених, з радістю та співчуттям. І ми вшановуємо вашу приголомшену мудрість і вашу гідну етику. Ми знаємо, що ніхто не є швидшим за кулю, що мчить. На наш жаль, щодня на наш жаль. Righteousness – доброчесність, праведність. Мається на увазі моральна якість та чеснота. Enlightenment – освіченість, поінформованість.
But we can still summon more power than a locomotive, and we are able to leap tall buildings at a single bound if we have the right gizmo. We can change the course of mighty rivers if such a thing should be done. And we make machines that bend steel as easily as using our bare hands.
Але ми все ще можемо викликати більше сили, ніж локомотив. І ми здатні стрибнути через високі будівлі одним рухом, якщо у нас є правильна штуковина. Ми можемо змінити русло могутніх річок, якщо таке необхідно. І ми створюємо машини, які згинають сталь так само легко, як і голіруч. Summon – викликати, закликати. Bare hand – голою рукою, голіруч.
And we know that to each other we often seem like strange beings from another planet in habits and tastes and languages, with holidays and foods we eat, and names of the days of the week, all varying. We all have special powers and abilities far beyond the reach of other mortals.
І ми знаємо, що один для одного ми часто здаємося дивними істотами з іншої планети. За звичками, смаками та мовами, зі святами та їжею, яку ми їмо, і назвами днів тижня всі різні. Усі ми володіємо особливими силами та здібностями, недоступними іншим смертним. Вислів «far beyond the reach» буквально перекладається «далеко за межами досяжності», а можна сказати простіше – недоступними, недосяжними. Mortal – смертний.
Some of us can repair a screen door with ease. Some of us can take care of a 5-year-old kid and a toddler for 24 hours a day and never stop loving them. Some of us make sense of physics and economics and global policy. Some of us survive somehow on minimum earnings.
Дехто з нас може відремонтувати дверну сітку з легкістю. Ми можемо піклуватися про п'ятирічну дитину та малюка 24 години на добу і не переставати їх любити. Деякі з нас вбачають зміст у фізиці та економіці, глобальній політиці.
Деякі з нас якось виживають на мінімальний заробіток.
Some of us graduate from college despite years of lockdowns and Zooms. Now, these achievements are all stellar, even though, yes, we are all but human. Still, we'd like to look up in the sky and see not a bird, not a plane, but, well, someone who is young and strong and super, who will fight the never-ending battle for truth, for justice, and for the American way.
Деякі з нас закінчують коледж, не зважаючи на роки карантину та відеоконференцій. Тепер ці досягнення вражаючі, хоча так, ми всі лише люди. Проте ми хотіли б, глянувши в небо, побачити не птаха, не літак, а отже когось, хто молодий, міцний і супер, хто буде вести нескінченну боротьбу за правду, за справедливість і за американський лад. Graduate – випуск, закінчення учбового закладу. Значення даного слова залежить від вимови. Якщо ви чуєте graduate, то це випуск, закінчення учбового закладу. А якщо graduate, то в такому випадку мають на увазі випускника. Lockdown – закриття, блокування. Слово zoom в перекладі на українську означає збільшення, масштабування. Але в даній промові Tom Hanks не має на увазі саме процес масштабування. Тут мається на увазі програма для організації відеоконференцій, яку багато хто використовував під час карантину. Слово stellar перекладається як відмінно, чудово, прекрасно, вражаюче. Never ending – ніколи не закінчується, тобто безперервний, нескінченний.
Someone who will take on that work. Now, a kooky uncle once said to me, we should all stay in school as long as we can because the moment we graduate, we have to work every day for the rest of our lives. Now, that <laughs> uncle was, a bit bitter, <clears throat> but he was not wrong.
Хтось, хто візьметься за цю роботу. Кумедний дядько колись сказав мені, що ми всі маємо залишатися в школі так довго, як це можливо, оскільки в момент, коли ми закінчуємо навчання, нам доведеться працювати кожен день до кінця нашого життя. Знаєте, той дядько був трохи озлоблений, але він не помилився.
Слово kooky – це неформальний сленговий термін, означає дивакуватий, дивний, дурненький. Слово rest може мати декілька значень і часто вживається в значенні відпочинок або перерва, але в даному контексті фрази for the rest of our lives мається на увазі залишок, решта, частина. Тобто частина життя, яка залишається. Отже, ми повинні працювати щодень до останньої частинки нашого життя. Але перекладаючи, ми скажемо до кінця нашого життя.
We all get to complain about the man, and we all have debts we got to pay. And we're all entitled to a day off to lay about. But the work that is called for, that we must do, has no expiration date. It is the construction of our more perfect union. And that job will never, ever be completed.
Ми всі можемо скаржитися на систему, і всі маємо борги, які ми повинні сплатити, і всі маємо право на вихідний, щоб полежати. Але робота, яка вимагається тут, що ми повинні виконати, не має терміну дії. Це будівництво нашого більш досконалого союзу. І ця робота ніколи не буде завершена. Complain – скаржитися. У першому реченні термін the man у виразі to complain about the man не мається на увазі чоловік. Це система, у якій ми всі знаходимося. Entitled означає мати законне право на щось. Lay about – лежати, лінуватися. Expiration – термін дії, закінчення терміну дії. Вираз never ever використовується як спосіб сказати ніколи, але з додатковим наголосом. Тобто ніколи, ні в якому випадку, ніколи в житті, ніколи більше, ніколи не буде.
It's one that requires rigorous attention, unfading wherewithal, and all hands. The work is the keeping of the promises of our promised land, the practice of decency, the protection of freedom, and the promotion of liberty for all with no exceptions. And man, that takes on a lot of work.
Це те, що вимагає детальної уваги, постійних ресурсів і усіх рук. Ця робота – це дотримання обіцянок заповіданої нам землі, практика порядності, захист свободи та сприяння вільності для всіх без винятків. О, чоловіче, це вимагає багато роботи. Require – вимагати означає потребу, вимогу, наполягання на чомусь. Rigorous – детально, уважно, суровий, строгий, серйозний. Unfading – незмінний, нев'янучий, незгасаючий. Wherewithal – ресурси, засоби. Decency – порядність, пристойність. Freedom та liberty – це два поняття, які часто використовуються як синонім, але мають певні відтінки у значенні. Слово freedom – це загальний термін, який вказує на свободу загалом. Тобто немає обмежень, немає залежності. Liberty – це ж конкретний аспект свободи, який пов'язаний з правами та можливостями. Тобто у нас є свобода, захищена політичною системою, яка гарантується законом. Тобто у нас з'являються політичні права, свобода вибору, свобода слова. І ця захищена вільність, ця захищена законом свобода і буде liberty.
It's work that is done on multiple job sites every single day, and you can call each of them the battle for truth, justice, and the American way. Yes, the American way. The American way is exampled in both plain sight and in subtle attitude.
Ця робота виконується на різноманітних робочих місцях щодня, і ми можемо назвати кожне з них битвою за правду, справедливість і американський спосіб. Так, американський спосіб, цей американський лад демонструється як в очевидних речах, так і в тонких відтінках відношення. Plain sight – видимий, очевидний, на видноті. Sight – це вид, погляд, тобто слово, яке позначає зорове сприйняття, а plain – це явний, очевидний, простий. Тому в контексті plain sight – це видимий, очевидний, той, що на видноті.
It's in moments of routine exchange and in broad expectations. It's in places of historic weight and import and in the small spaces in which we all stand. The American way can be exampled when you respect the law and the rights of all, because if you don't, who will?
Це в моменти повсякденного обміну та в широких очікуваннях. Він виявляється в місцях історичної ваги та значення, а також в маленькому просторі, в якому ми усі знаходимося. Американський спосіб може проявлятися, коли ви поважаєте закон і права всіх, оскільки якщо ви цього не робите, то хто зробить? Expectation – очікування, сподівання.
When your food is brought to you and you thank the server, because if you don't, who will? When you pick up the litter that has missed the recycling bin, because if you don't, who will? When you vote your conscience and make sure your neighbor has the opportunity to do the same with theirs, because if you don't, who will?
Коли вашу їжу приносять вам, коли ви дякуєте офіціанту, тому що якщо ви цього не робите, то хто зробить? Коли ви піднімаєте сміття, яке не потрапило у контейнер для переробки, тому що якщо ви цього не робите, то хто зробить? Коли ви голосуєте згідно зі своїм сумлінням і переконуєтеся, що ваш сусід має можливість зробити те ж саме, тому що якщо ви цього не робите, то хто зробить? Litter використовується для опису невеликого сміття, яке зазвичай викидають на землю або розкидають навколо. Зазвичай це якісь пластикові кульочки, папірці, листочки. Recycling bin – це контейнер для відходів, у який зазвичай складають матеріали саме для переробки. Conscience – совість, сумління.
When you make good on your victories and learn from your losses, because both are the results of proud and noble efforts. If you don't, who will? The American way was first proposed not far from here, when subjects of a king demanded more control over their lives than that dictated by someone else's definition of providence.
Коли ви здобуваєте свої перемоги і вчитеся на своїх поразках, тому що і те, і інше є результатом завзятих і благородних зусиль. Якщо ви цього не робите, то хто зробить? Американський спосіб вперше був запропонований недалеко звідси, коли піддані короля вимагали більшого контролю над своїм життям, ніж той, що диктувався чиїмось визначенням провидіння.
At the same time, women had no legal recourses. An entire segment of the population had been taken from their homeland and enslaved to work as chattel regardless of their age. And the original inhabitants of this continent, from sea to shining sea, the only ones who carried the DNA of America, were considered subhuman.
У той же час у жінок не було правового захисту. Цілий прошарок населення був вивезений зі своєї батьківщини і поневолений у роботах як раби, незалежно від їхнього віку. І корінні мешканці цього континенту від одного узбережжя до іншого, єдині, хто несе в собі ДНК Америки, вважалися недолюдьми. Вираз «From sea to shining sea» є виразом, який використовується для опису всієї території Сполучених Штатів Америки від Атлантичного океану на сході до Тихого океану на заході.
Yet even with such paradox was written down the how-to. How to establish justice, ensure domestic tranquility, provide for the common defense, promote the general welfare, and secure those blessings of liberty for ourselves and our posterity,
Проте, навіть з таким парадоксом було записано інструкцію, як встановити справедливість, забезпечити внутрішній спокій, забезпечити загальну безпеку, сприяти загальному добробуту і забезпечити ці благословенні свободи для нас самих та наших нащадків. Posterity – нащадки, потомство.
no matter as time and conflict and the institutions of our democracy would determine our gender, our race, our creed, our color, our chosen deities, or who we love. For it is our manifest destiny to pursue our own happiness. All of us, no exceptions, are entitled to the inalienable rights of liberty and freedom because we live in the United States of America.
Незалежно від того, як час і конфлікти та інститути нашої демократії визначали б нашу стать, нашу расу, наше віросповідання, колір шкіри, наших обраних богів чи те, кого ми кохаємо. Бо наша явна доля – це прагнення до власного щастя. Усі ми без винятку маємо право на невід'ємні права та свободу, тому що живемо в Сполучених Штатах Америки.
We know no one is faster than a speeding bullet.
Ми знаємо, що ніхто не є швидшим за кулю, що мчить.
And we are able to leap tall buildings at a single bound if we have the right gizmo.
Ми здатні стрибнути через високі будівлі одним рухом, якщо у нас є правильна штуковина.
We can change the course of mighty rivers if such a thing should be done.
Ми можемо змінити русло могутніх річок, якщо таке необхідно.
But the work that is called for, that we must do, has no expiration date.
Робота, яку потрібно виконати, яку ми повинні зробити, не має строку придатності.
The American way could be exampled when you respect the law and the rights of all, because if you don't, who will?
Американський спосіб проявляється, коли ви поважаєте закон і права всіх, оскільки якщо ви цього не робите, то хто зробить?
Now, looking out at the flowing colors of Harvard Yard, the goofy big hands that clap, the balls that represent the world on which we live, the streamers and the piatas, and someone's very big face rendered large out there amongst the, there she is, that's it, that's it. We see beings who are young and restless, with energy and imagination, with righteousness and enlightenment and joy and compassion. And we celebrate your proclaimed wisdom and your worth ethic. We know no one is faster than a speeding bullet, to our shame, every day, to our shame.
But we can still summon more power than a locomotive, and we are able to leap tall buildings at a single bound if we have the right gizmo. We can change the course of mighty rivers if such a thing should be done. And we make machines that bend steel as easily as using our bare hands. And we know that to each other we often seem like strange beings from another planet, in habits and tastes and languages, with holidays and foods we eat, names of the days of the week, all varying. We all have special powers and abilities far beyond the reach of other mortals. Some of us can repair a screen door with ease. Some of us can take care of a 5-year-old kid and a toddler for 24 hours a day and never stop loving them. Some of us make sense of physics and economics and global policy. Some of us survive somehow on minimum earnings. Some of us graduate from college despite years of lockdowns and Zooms. Now, these achievements are all stellar, even though, yes, we are all but human. Still, we'd like to look up in the sky and see not a bird, not a plane, but, well, someone who is young and strong and super, who will fight the never-ending battle for truth, for justice, and for the American way. Someone who will take on that work. Now, a kooky uncle once said to me, we should all stay in school as long as we can because the moment we graduate, we have to work every day for the rest of our lives. Now, that <laughs> uncle was, a bit bitter, <clears throat> but he was not wrong. We all get to complain about the man, and we all have debts we got to pay, and we're all entitled to a day off to lay about. But the work that is called for, that we must do, has no expiration date. It is the construction of our more perfect union. And that job will never, ever be completed. It's one that requires rigorous attention, unfading wherewithal, and all hands. The work is the keeping of the promises of our promised land, the practice of decency, the protection of freedom, and the promotion of liberty for all with no exceptions. And man, that takes on a lot of work.
It's work that is done on multiple job sites every single day, and you can call each of them the battle for truth, justice, and the American way. Yes, the American way. The American way is exampled in both plain sight and in subtle attitude. It's in moments of routine exchange and in broad expectations. It's in places of historic weight and import and in the small spaces in which we all stand. The American way can be exampled when you respect the law and the rights of all, because if you don't, who will? When your food is brought to you and you thank the server, because if you don't, who will? When you pick up the litter that has missed the recycling bin, because if you don't, who will? When you vote your conscience and make sure your neighbor has the opportunity to do the same with theirs, because if you don't, who will? When you make good on your victories and learn from your losses, because both are the results of proud and noble efforts. If you don't, who will? The American way was first proposed not far from here, when subjects of a king demanded more control over their lives than that dictated by someone else's definition of providence. At the same time, women had no legal recourses. An entire segment of the population had been taken from their homeland and slaved to work as chattel regardless of their age. And the original inhabitants of this continent, from sea to shining sea, the only ones who carried the DNA of America, were considered subhuman. Yet even with such paradox was written down the how-to. How to establish justice, ensure domestic tranquility, provide for the common defense, promote the general welfare, and secure those blessings of liberty for ourselves and our posterity, no matter as time and conflict and the institutions of our democracy would determine our gender, our race, our creed, our color, our chosen deities, or who we love. For it is our manifest destiny to pursue our own happiness. All of us, no exceptions, are entitled to the inalienable rights of liberty and freedom because we live in the United States of America.